В наявності дві тисячі вісімнадцятого року Audi A чотири B дев'ять. Знаходиться на нашому майданчику у Львові. Це у нас комплектація Premium Plus з full ледовською оптикою, на опційних дисках, C S-Line, повний привід, шістдесят дев'ять тисяч миль пробігу, вісімнадцять тисяч доларів її ціна. Автомобіль з незначним пошкодженням по задній частині. Ось так вона у нас виглядає. Ось в такому стані авто. Потрібен задній бампер, він у нас є. В ньому сенсори сліпих зон, є парктроніки, є у нас катафоти та коса парктроніків. Зрозуміло, сам бампер краще замінити на новий. Автомобіля дуже гарна комплектація. Запускається та їде, безпека вся ціла. Тобто у нас тут спортивні сидіння, підігрів керма, підігрів задніх сидінь, сенсори сліпих зон, музика Bang Olufsen. Приборну панель, вона у нас не кокпіт, не цифровий. Її можна замінити на кокпіт, там орієнтовно це коштує п'ятсот-шістсот доларів. Чорна стеля і дуже гарне сіре дерево, не лаковане. Автомобіль Renault Drive запускається та їде. Ось в такому стані можете його придбати за вісімнадцять тисяч доларів. Якщо вас зацікавив цей варіант, пишіть нам в приватні повідомлення, телефонуйте, ставте плюс в коментарях. Ми вам раді допомогти, все підкажемо та розкажемо.